Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні лише понеділок, для вас вже вівторок, а ми вже отримали повний злив команди TrailBlazers-2. Такого раніше ніколи не було, тож в нас з вами з'явився привід ще раз зібратись і проаналізувати ці картки, переглянути їх, можливо, поговорити про якісь інвестиції. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підтримати лайком і обов'язково підписуйтесь, якщо ви новенькі на каналі. Ну, ми будемо по традиції розпочинати із контенту, який ми отримали з вами сьогодні. І перш за все, це в нас нова ікона Лоран Блан, центральний захисник. Нам його зливали десь тиждень тому, і ось він вийшов. 88 рейтинг, Medium High Work Rate, 2-3 зірочки, skill moves йому не потрібні, 3 weak foot, не те, щоб дуже файно, але жити можна. Найцікавіше тут, по-перше, позиції, центральний захисник і центральний атакувальний півзахисник. Тобто ви навіть можете використовувати його під якусь перебудову. Теоретично він може зіграти у вас на позиції опорного півзахисника. Так, удари 67, ти дуже слабко, 67 передачі також хотілося б краще, але короткий пас 79 і довгий пас 80. Можливо, це такий критично необхідний мінімум, щоб використовувати гравця на позиції опорного півзахисника. Втім, я впевнений, більшість з вас буде юзати його саме як центрального захисника по, скажімо так, профілю. І тут на Space 78 це не є погано. Я в минулому відео казав вам, що хочете 80+, але тут у нас шикарне розподілення 76 на 80. Він може бути lengthy, тому що agility і balance невисоке, втім, вище, ніж в того ж Варана, наприклад, баланс. І шалені захисні стати. 90 defending, 85 фізика. Я думаю, що тут стиль зіграності тінь просто однозначно йому кидається, і це буде монстр захистів, в нього гарна моделька. 81% лайків це СБЧ отримало, яке коштує 400 тисяч монет, а це багато. Я думаю, що це про щось та говорить. Якщо ми говоримо про Playstyles, тут у нас 3 з 7 на Defending, це дуже файно. Перший жокей, на L2 він у вас буде гарно рухатись. Далі Playstyle Plus, це у нас єнот, як у Варана, і Варан через цей Playstyles один з найкращих центральних захисників в цій грі. І за рахунок цього playstyle відчутно покращений шанс відібрати м'яч і той факт, що м'яч після відбору залишиться в ногах у Лорана Блана. Якщо вам потрібен центральний захисник до, напевно, навіть Тоті, можу сміло вам радити. Цього року в нас єдина версія ікони, тобто нема такого, що ви зібрали Лорана Блана зараз 88 рейтинга, і ви отримаєте там Лорана Блана 90 рейтинга за пару тижнів. Можливо, їй додадуть ікони в майбутнє промо, точніше, вони точно це зроблять, але Тут же рандом, ви не вгадаєте, і мені хочеться вірити, що вони хоча б не будуть додавати швидко ті ікони, які у нас наразі є в СБЧ, це Девід Бекхем і Лоран Блан. Втім, тут залишається тільки подивитися, а я вам раджу до збірки Блана, якщо у вас є fodder. Також ми отримали СБЧ Trailblazers Challenge 2. Я вже його зібрав, і воно 90% лайків отримало на Футбіні, тому що в нагороду ви отримаєте один мегапак. І тут погано те, що він untradeable, і важка дуже збірка. 31 зіграність в нас вимагають, максимум 2 нації і 3 гравця з одного клубу, а також 4 рідкісних гравця і 80-й рейтинг. Це важкі вимоги, і коли так відбувається, зазвичай в нас дуже сильно якісь певні категорії карточок, вони просто взлітають в своїй ціні. І я радив хлопцям в Телеграмі це зробити, і вам також можу аналогічно зробити пораду. Перевірте свої клуби. Популярні нації, популярні ліги. Тобто Прем'єр-ліга, Ліга Франції, Ліга Іспанії. Чому саме ці? Тому що зазвичай в цих лігах є багато англійців, відповідно, іспанців і французів, і саме рідкісних карток, нерідкісних карток. І коли треба зібрати таке СБЧ, зазвичай люди йдуть саме в ці нації. Можливо, Бундеслігу також і німців перевірте, але коли я це робив, німці особливо в ціні не піднялися. А картки з Франції, Бразилія також, ми бачимо тут 2000 монет, то 650, хтось 850, хтось 600, хтось 650, наприклад, як Самба, 550 монет і таке інше. Так, це не є якісь шалені гроші, але подивіться, скільки в мене тут сторінок цих карток, 3, 4, 5, і це ті картки, які ви б навряд чи продали, якщо б це СБЧ не вийшло. Тож я на рівному місці просто заробив десь, можливо, тисяч 50 монет, і просто перевірте клуби, я думаю, що ви також зможете якусь копієчку отримати. А можливо, у вас в клубі заваляється умовний Пікфорд або ще якийсь рарний воротар англієць з АПЛ, і ви залутаєте 2-3 тисячі монет, хто знає. Це весь контент, який ми отримали сьогодні. Тепер пропоную перейти до аналізу промо-команди. Ну що, сьогодні по обіду Шеріф і компанія почали зливати нам промо-команду. Такого, як я вже сказав, не було ніколи. Сьогодні був лише понеділок, і зазвичай це відбувається середа, четвер або навіть п'ятниця, але такого, що в понеділок, на моїй пам'яті вперше. І тут не просто злив, а подивіться, з кого ми розпочинаємо. Це в нас Кріштіану Роналдо. Йому прогнозують 89-й рейтинг. Не знаю, чи буде такий потужний ап, чи ні, але хочеться вірити, що і здадуть йому гарну картку, і можна буде побігати один з останніх сезонів за Кріша. Тим паче, Ленксі наразі на старті грі знов в моді, і пригадуючи, як його рулбрейкер минулого сезону у 23-й FIFA розривав, хочеться вірити, що це буде прикольна картка. Рухаємось далі. І Хьон Мін Сон. Вітаю всіх, хто витратив 800 тисяч на його потма.
Ми отримаємо картку 90 рейтингу вже в рамках промо Trailblazers. Я думаю, що він отримає приблизно такий самий апгрейд. Ми вже бачили Мо Салаха, який +1 до всіх стат отримав до свого інформа. Ну, це буде пушка картка, взагалі про що тут казати. Навіть його рарна версія, за яку я грав, коли трейдив останню вікенд-лігу, в неї finesse shot и, це щось неймовірно. Ну, цей буде просто звір до TOTY, 100% картка, навіть його POTM до TOTY, на мою суб'єктивну думку. Ще один POTM, Рафа Ліао, ще одні привітання до вас, хто зібрав. 88 рейтинг ми очікуємо. Думаю, також плюс-мінус це відповідатиме дійсності, тому що його POTM 87 рейтинг, ще одна full мета картка, не думаю, що є сенс на ній якось надовго затримуватись. Харі Кейн, Баварія, трансфер. Ми очікували картку OTW, але схоже, що все ж таки не буде цього промо в поточному сезоні. Але Trailblazers, Харі Кейн, 92 рейтинг. Я думаю, що це буде плюс-мінус fodder, тому що йому не накинуть пейса так, як роблять завжди його TOTS карткам, а без пейсу в цій грі дуже важко, особливо коли мова йде про нападника. Софія Сміт, і це також буде дуже потужна картка. Я побігав, поки трейдив за неї. На заміну виходила без стиля зіграності, без буста до статистики, але удари шалені з обох ніг, біжить, крутиться. 90 рейтинг її прогнозують, рарна картка має 88, і тут я не знаю, можливо, їй дадуть її плюс 2 покращення, але мені чомусь кажеться, що буде 89-й. Далі у нас був повний злив команди і ще візуалізація картки Маркініша від Футшеріфа. 80-й pace йому малюють, це буде потужно. Але я не розумію, чесно кажучи, за що йому дають картку, чи настільки потужно він розпочав свій сезон. Джеймс Ворд Праус і всього лише 84-й рейтинг йому малюють. Я розумію, що його картка поточна — це 78-й рейтинг і анрарна, ну але хочеться більшого бусту в рамках цього промо, тому що ну це буде просто fodder, кому потрібна картка 84-го рейтингу на поточному етапі гри. Ну і тепер давайте подивимось на всю команду, яку нам злив Фуд Шеріф, ну точніше її візуалізацію, можливо, когось ми тут пропустили. А, тут у нас є ще Жуао Кансело, також потужний старт сезону за Барселону, буде один з найкращих беків в грі. Ріяд Марез, сильний старт в Лігі Саудівської Аравії. Також йому 89-й рейтинг малюють, але в нього картка рарна 86-го. Чесно кажучи, я не думаю, що він отримає такий буст. Енді Робертсон, і я дуже здивований, приємно здивований, що другий гравець Ліверпуля потрапляє в це промо. І, чесно кажучи, для мене дивно, що це не Собослай. Я не розумію, як її дивляться взагалі англійську прем'єр-лігу та футбол. Я обожнюю Робо, але, ну слухайте, не треба бути об'єктивним. Всі, хто дивляться англійську прем'єр-лігу, я думаю, погодяться, що Собослай наразі один з найкращих взагалі центральних півзахисників в лігі. Кубо, 88 рейтинг. Я думаю, що це дуже оптимістично, тому що 85-й в нього Потім і ми бачили, як Мітома, який має 83-й інформ, отримав всього лише 85-ту картку промо, тому я думаю, що тут також буде 6-7 рейтинг. Брандт, Боруссія Дортмунд, 87 рейтинг, але пейсу в нього нема і, на жаль, він ніколи не був якимось метовим гравцем. Даніло з Ювентуса, це такий універсал, пейсу нема, але, можливо, на старті грі буде непоганою опцією в центр вашого захисту. Теома, чесно кажучи, я не знаю, хто це такий, не слідкую за французькою лігою, але ми бачимо, що тут центральний півзахисник, ну, такий а-ля Кефрен Тюрам, тільки без пейсу, тому не думаю, що це буде щось окрім fodder, а-ля щось Джордан Хендерсон в поточній команді. Мартінес Куатро, 85 рейтинг з Фіорентини, 74-й пейс, це не цікаво. Евандер і МЛС Ліга, 83-й рейтинг. Box-to-box теж буде щось на кшталт fodder, тому що ці всі картки, яким вони дають 3, 4, 5 рейтинг, вони вже не актуальні. Вони ще промо, але вони вже не актуальні. І Вера, центральний захисник, також МЛС, 77 pace. Я думаю, це не є дуже цікаво. Також FUT Sheriff нам злив СБЧ на пані Лесоме. І я думаю, що це буде щось по типу Родріго, рейтинг 87-й. Типу, це має бути хедлайнер промо у СБЧ. Напишіть мені ваші думки, що ви з цього приводу хочете сказати. Мені здається, це дуже дивно, тому що, ну, pace 82, навіть при 87 рейтингу, кому це може бути цікаво, я не знаю. Отака в нас команда. Ми очікуємо також на злив гравців в завданнях. Буду тримати вас в курсі. Що стосується інвестицій в золоті версії карточок, які будуть представлені в промо, мені наразі це не дуже подобається, тому що вони полетіли буквально за півтори-дві хвилини після того, як їх шериф злив, тому що там мільйон підписників і, звісно, будь-який пост, і одразу картка дає там 5 тисяч, як у випадку з Соном, 10 тисяч, як у випадку з Ляо, або 20 тисяч, як у випадку із Софією Сміт. Тому тут треба чекати до того моменту, коли вийде промо, і дивитись вже, куди воно буде рухатись. Часто буває таке, що картка є overinvest, тому що наразі, ну, чесно кажучи, трейд перетворюється в якийсь вже не скіл навіть, а просто аркаду, де хтось там щось побачив або хтось щось дізнався, і одні інвестори часто продають картки іншим інвесторам, і через це деякі тенденції, які мають працювати в природньому становищі, вони не працюють. Наведу вам наглядний приклад. У нас команда TrailBlazers-2, і сьогодні мали бути топові овернайти, вони були, але в нас було дві картки, які взагалі не виросли overnight. Перший це Мітома і другий це Гая. А вони як коштували сьогодні зранку, коли прокидалася Європа, там свої 200к, наприклад, Мітома. Так він і коштував цілий день. Замість того, щоб рости, що робив увесь маркет, Мітома 184 тисячі був о 14:00 за Грінвічем, тому що інвестори чекали, чекали, не дочекалися і на паніці потім зливали іншим інвесторам, але потім він вирос, тому що виріс весь маркет. У нас понеділок був нонтед, можете переглянути самі індекс 100 і подивитися, що тут відбувається. Маркет догори, плюс 9%. Тобто це не природній рост Мітоми, це просто маркет весь виріс. Так само і з Гая відбулося. Його графік сьогоднішній 57-57, бум, на паніці всі його в 50 скинули, потім бум, до 57 відновився. Тобто це не природньо, це ненормально, що тут відбувається, тому я вам не можу радити купляти ці картки. Єдине, що ми робимо, це вже реагуємо на маркет, ми дивимось по ситуації. Якщо ціна низька, якщо ми бачимо, що там нема оверінвесту, ми ці картки купляємо. Так само ми будемо робити і з золотими версіями цих карточок, тому що зараз, повторюсь, одні інвестори скупляють в інших інвесторів. Сподіваюсь, ви подивились мої два останні відео. Сподіваюсь, ви закупили фодор, тому що фодор в космосі, шостий рейтинг вже по 10к, п'ятий по 5к, і я думаю, він буде набирати, сьомий по 17, по 17 500, 88 по 25 і так далі. 89 взагалі деяких карток нема на маркеті. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Маркет зараз у нас такий відносно стабільний. Чекаємо на середу, на нову команду тижня, або, можливо, завтра щось вийде, що обвалить маркет, що принесе паніку і можливість для нас заробити монету. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.